Розпорядженням голови була створена комісія. <clears throat> Ця комісія є склад комісії. Комісія є традиційною, завжди до початку навчального року освітянська комісія об'їжджає такі заклади. Особливості складу цієї комісії були те, що до неї не війшли ДСНС та поліція, тому що вони об'їжджатимуть окремо і оглядатимуть як і самі освітні заклади, так і укриття, і даватимуть свої дозвола або <clears throat> не дозвола на роботу таких закладів. В цілому комісія залишила деякі зауваження до окремих закладів в ході розстановки меблів, до фарбування, це освітніх закладів. Дошкільні заклади готові до прийняття дітей. 21 числа дітки підуть у дошкільні заклади. Дошкільні заклади готові, як і їхні укриття, готові прийняти дітей. Що стосується освітніх закладів, в зв'язку з тим, що у 5, 7, 6 школі відсутні, а на даний момент тривають ремонтні роботи з укриття, то є певне бачення і зібрана була нарада неодноразово директорів про те, як саме розпочнеться навчальний рік, як діти будуть навчатися, де в яких школах і за змішаною формою навчання. Вчора на передсесійному я оголошувала орієнтовні основні зміни в тому, в якому закладі навчатимуться діти, і готова доповісти і вам. Якщо ми говоримо про сільські школи, то школи сіл мають свої укриття і вони сядуть за парти, але є в нас проблемне питання, це питання села Вовчків, де зараз робляться відповідні роботи, щоб діти могли приступити до навчання. Якщо ми говоримо про місто, то перша школа навчатиметься в своєму закладі у першу зміну і використовуватиме власне укриття та укриття дитячого садка «Сонечка», де дозволяє площа відремонтованого підвалу. Вибачте, що кажу школи, гімназія номер 1, гімназія номер 2. В гімназії номер 2 в першу зміну навчатимуться початкові класи другої школи, а в другу зміну до неї прийдуть учні першого класу сьомої школи, таких класів 3, та навчатимуться старші учні.
Дозвольте, Оксана я вас переб'ю, я дуже вибачаю.
Да, будь ласка.
Ми це все вчора слухали, я би пропонував ставити на голосування. Ми нічого не встигли.
Та ні, давайте послухаємо нормальні звіти.
Вибачте, це питання треба, щоб інші депутати послухали.
Всі ж були на пересесійному.
Ну ви ж слухали вчора.
Сергій Миколаївич, ну не всі вчора слухали.
Закінчіть, будь ласка, да, Оксана.
У третій школі навчатимуться змішано. Третя школа навчатиметься сама в першу зміну, і директор із класними керівниками, батьками буде радитись, які саме класи навчатимуться, наприклад, з 1 по 15 вересня і які класи вийдуть на навчання з 15 по 30 вересня. Тобто орієнтовно 2 тижні онлайн, 2 тижні навчання офлайн. У другу зміну до неї прийдуть учні сьомої школи з 4 по 11 клас, це також буде змішане навчання. Директори з класними керівниками, з батьками, обговоривши ці питання, Вирішуватимуть їх. У п'ятій школі, п'ята школа, вибачте, прийде у другу зміну першої школи. Ще раз, вибачте, по гімназії у нас тепер. У початковій школі зараз тривають активно роботи з облаштування укриття, але вони зможуть навчатися з 1 вересня у змішаній формі навчання в другій зміні у ліцеї Івана Мазепи. Четверта школа навчатиметься в себе у дві зміни, так як дозволяє укриття. В принципі, на сьогодні все. Звичайно, що це не зручності для батьків, для учнів з довозом, з приходом дітей до школи є певні в цьому незручності. Але ж в ситуації, яка склалась на даний момент, можна вирішити ці питання саме так. До того ж, як тільки будуть відремонтовані укриття, наприклад, ми сподіваємося, що найпершим це все-таки початкова школа відбудує, це дасть змогу знову переглянути розсадку учнів і прихід учнів до яких гімназій, і дасть змогу швидше за все дітям краще навчатися в офлайн режимі. У мене все.
Депутат Андрій Володимирович, будь ласка. 10 хвилин.
Дуже дякую за справді титанічно пророблену роботу. Є ряд запитань, зокрема, садок «Сонечко». У понеділок начальник відділу освіти повідомив, що роботи ще проводяться, і для їх закінчення в садочку не вистачає 400 тисяч. Зокрема, не буде проведено фарбування і демонтовано двері в приміщеннях, тому ну, це оголошення, що садочки готові, виглядає спірним. Також садочок вже два рази затоплювало, і ну, нині там є певні нюанси, зокрема із тим, що проведений ремонт вже потребує ремонту. Ну, типу, потрібно, напевно, закласти кошти, аби ну, позбутися недоліків. Ми розуміємо, що там погодні умови, але це потрібно також, напевно, врахувати. Так само у вашій доповіді не враховано садочок «Малятко». Хотілося б дізнатися, чи він буде починати працювати, і якщо буде починати працювати, то навантаження на невелике сховище третьої школи, як на мене, дуже критичне, воно завелике насправді, і чи враховано це. Також є рекомендації Міністерства освіти і ДСНС, наскільки я знаю, на навчальні заклади вони надійшли, що тепер розрахунок на одну особу на сховище виходить із площі не 0,6 квадратного метра, а 1 квадратний метр. Тобто, ну, ці рекомендації чинними, чи вони враховані, і якщо їх можна не враховувати, то, ну, типу, яким чином? І питання щодо сховища Вовчкові. В понеділок на комісії ви нам повідомили, що до четверга звернетеся до ДСНС для того, щоб вони провели обстеження, тому що начальник відділу освіти повідомив про те, що це сховище готово було ще 3 тижні тому, але висновку ДСНС немає. Чи могли б ви прокоментувати це? Дякую.
Лист на ДСНС був надісланий, відповідь ще на даний момент на сьогоднішній ранок не надійшла. По малятку. Малятко буде використовувати укриття третьої школи, про це школа попереджена і вже виділена територія, і вихователі вже розставили там іграшки, стільці, столи, які потрібні для цієї групи. З метою, щоб скоротити шлях, бо це маленькі дітки, до укриття, зроблена фірточка в стадіоні та невеличкому саду, який там є, щоб скоротити цей шлях проходження дітей до укриття. Про сонечко, значить, роботи, які з 21 числа в нас виходять садки, і площа, яка потрібна для того в укритті для садків, вона готова.
Перша школа.
Ще раз прошу. І використання першої школи. Роботи, які доводяться на даний момент, вони будуть до 1 вересня підрядником зроблені, і вони не пов'язані з загальною площею використання учнів та дошкільників. Да, прошу.
Да, Андрій Володимирович, будь ласка.
Я про рекомендацію про 1 метр квадратний в сховищі ще ви не повідомили, як, ну, типу, чи враховано, чи його можна не враховувати, і це все як рекомендація. І, можливо, є можливість розглянути дві позиції. Перша позиція – це ну, організація централізованого довозу учнів, хоча б там гімназії номер 5, тому що вона знаходиться десь трошки відірвана, для того, щоб батьки в другу зміну мали змогу працювати і не турбуватися про те, як їхні діти дістануться безпечно до місця навчання. Ну і є іще одне питання, можливо, оскільки на другу школу також буде підвищене навантаження, є сенс, ну, вивчити питання створення найпростішого укриття в комунальному приміщенні під центральною аптекою. Його вже декілька разів обговорювали. Насправді там можна розібрати стіну і там буде два виходи, тому що цей підвал знаходиться під всією площею аптеки. Якщо б це було можливо, були б дуже вдячні. Дякую.
Найближчими днями і часом ремонтні роботи в аптеці будуть розпочаті, я думаю, що швидко закінчені, оскільки це буде практично косметичний ремонт, питання буде заключатися в біотуалетах і вентиляції, але це питання розглядається і робитиметься. Стосовно допустимої площі на одну дитину в садочках ці повністю норми дотримані, в інших закладах до 1 метру. Є трошки менше, є практично навіть і більша площа. Ще було якесь запитання?
Ні, я думаю, що це вистачить. Дякую.
Дякую. Депутат Шамай Михайло Сергійович, будь ласка.
Моє таке питання. Скажіть, будь ласка, по п'ятій школі розпочалися роботи, коли орієнтовно мають завершитися і стан укриття буде? Ідентичне питання цікаве, це початкова школа, сьома школа, які стадії виконання йдуть робіт? Наприклад, скільки відсотків виконано? І питання Дем'янецька школа, який стан, яке укриття, бо воно було з найгірших в районі.
Ну, в нашому мається на увазі в громаді.
Дем'янецька заклад ми відвідали, він повністю готовий. Єдине, що ще не були в усіх кімнатах поставлені стільці. Ну, завершені роботи, зроблені двері, зроблена вентиляція, пофарбовані стіни, покладений линолеум. Укриття готове. Що ви ще запитали?
П'ята.
П'ята школа. Роботи тривають, тривають ударними темпами. Ми маємо надію, що коли буде готове укриття, ви ж розумієте, що ще треба буде отримати на нього дозвіл. Як тільки дозвіл буде даний, то це полегшить ситуацію і деякі учні цієї школи можуть навчатися в своїх стінах. Але загальний об'єм того укриття, яке робиться, він не дасть змогу всій школі навчатися в одну зміну, можливо, в дві, можливо, деяким класам. Якщо ви ще, Андрій Володимирович, ви запитували про довезення, дійсно питання шкільного автобуса буде використовуватись, і така можливість, думаю, батькам та дітям буде надана.
Дякую. Шановні колеги, чи буде ще запитання?
Ну, а початкова школа.
Да, депутат Пасічник Олександр Дмитрович. А, вибачте, там початкова школа, да, ви казали?
Початкова школа зроблені основні каналізаційні на стадії дороблення роботи, електрики, водопостачання, залита підлога. На даний момент штукатуряться стіни.
Вячеслав Володимирович, у мене питання, ну знаєте, до вас в першу чергу, по сьомій школі.
Олександр Дмитрович, будь ласка, да, запитання.
Ми, депутати, батьки, піднімали, як відомо, із початку січня піднімали це питання. Натомість в пріоритеті чогось вони не були. У нас були в пріоритеті проведення тендерів, асфальтування, копання, альти, тротуарні доріжки і так далі, тому подібне. І, до речі, вчора було сказано, що щось одна фірма із Сум це завжди щось виграє. Натомість питання укриття сьомої школи. Ви були присутні на зборах, коли було 130 батьків, з депутатів був лише я. І було сказано, що до 1 вересня вони, діти, будуть навчатися. От не будуть навчатися в сьомій школі. Я вас прошу, дайте.
Дякую за запитання до мене, тому я дам відповідь там. Олександр Дмитрович, я вам неодноразово особисто давав ці запитання. Вчора також давав на предсесійному засіданні, вам також давав відповідь. Але я й готовий вам надати додатково і ще по цьому питанню. Так от, саме по сьомій школі це найбільший, найважливіший об'єкт, який у нас був. Як ви знаєте, по сьомій школі спочатку за його реконструкцію найпростішого укриття, так званого, взявся благодійний фонд. Але розробивши відповідну проєктну документацію нами з вами, благодійний фонд, тобто проєктна документація вийшла на суму десь 9 мільйонів. Благодійний фонд після того, коли узнав про цю озвучену суму, чітко сказали, що ми можемо виділити не більше 6 мільйонів, а не 9. Тому в даному випадку ми відмовляємося від цього, тому що 9 ми не потягнемо. Або переробляйте проєкт на 6 і таке інше. Да.
Я висловив їм заперечення, що це нереально і це неможливо. Ми готові, міська рада, виділити, додати 3, а ви додаєте 6. Ні, переробляйте проєкт. Тоді в такому випадку знову ж таки пояснюю, ми не можемо переробити на 6, тому що в нас не буде тоді юридичних підстав виділяти свої кошти, робити в подальшому. Тому прийнято було рішення в терміновому порядку розробити відповідно, оголосити тендер і шукати за наші кошти міської громади, так, розробляти там відповідний проєкт. Але коли підрядник туди прийшов, який виграв тендер, і ми втрутилися в роботу, перше, ми врахували те зауваження, яке висказали батьки, це щойно, яке ви задавали. Батьки захотіли, щоб там була площа не 0,6, яка тоді була регламентована, а захотіли як мінімум метр півтора, щоб воно мало більше. Це потягло за собою додаткове виконання робіт, а саме із 400 метрів до 600. Але навіть і не в цьому проблема. Проблема виникла в іншому, що в даній школі, тобто те, що було передбачено проектом, ті роботи, які потрібно було робити, коли підрядник туди прийшов, виявилось перше, що понизу в підвалі, там, в тому укритті, так би мовити, знаходиться повністю вся система каналізаційних мереж, проходить вода, все воно як решето тече. Більше того, всі блоки, які були при будівництві в даному випадку школи, вони були щільно не укладені і кругом із них вода як решето. Це можна буде подивитися незброєним оком, що зворотній ухил землі йде повністю всієї території прямо під фундамент. Тобто при першому дощу, тобто виникає проблема, що вся вода тече всередину. Це пов'язано з тим, що в даній ділянці, саме над цим укриттям, зверху потрібно половину міняти покрівлю, бо криша тече. Більше того, там немає отліву воду для того, щоб відвести воду від фундаментів трохи далі. Тобто це все потягло додаткові роботи. І коли до мене прийшли наші фахівці, спеціалісти відділу капітального будівництва, чітко пояснили, що продовжувати роботи в тому проєкті і так, як було передбачено, це буде нереально, це буде неправильно і це буде не по-господарськи, не лаконічно. Це потрібно було розробити. Тому ми змушені були надати пропозицію депутатам, і ми вчора також це розглядали, виділення додаткових коштів для того, щоб утеплити повністю весь фундамент, тобто зробити вже раз і назавжди в цілому, поміняти ті труби, ту каналізацію і зробити весь об'єм робіт, який нам необхідний. Тому саме тут те обіцяне бажання, яке нам хотілося би зробити, до 1 вересня, звичайно, ми не співаємо. Тому якраз йде пропозиція, що це затягнеться, можливо, я думаю, на неділю, на дві, там, можливо, на три, я не знаю, але точно я впевнений, що до кінця вересня ті об'єми роботи, які є, вони будуть завершені. Тобто вересень місяць нам прийдеться проводити очне навчання в режимі підвезення навчання в інших школах. Ось така ситуація по сьомій школі. Думаю, що найближчими темпами ми ці роботи зробимо. Я розумію незручності всіх батьків, вчителів, дітей і таке інше. Але це вимушена міра, виходу в нас іншого немає.
Хочу сказати, що аналогічне укриття, яке робиться, якщо вже стало питання тут так, по шостій школі, воно також потягло з собою ці всі додаткові роботи і те саме утеплення фундаменту для того, щоб зробити раз і завжди. Роботи ці всі зроблено, роботи проводяться зранку до вечора, проводяться в аварійному режимі повноцінному активні роботи. Так, ну і задавали питання додатково задам ще по п'ятій школі. По п'ятій школі, як ви знаєте, це єдина школа, де поруч нічого не було похожого на можливість використати найпростіше укриття. Тому саме по п'ятій школі було звернення за підтримки зараз навіть присутні нашого депутата Верховної Ради Олександра Павловича, до обласної ради, до відповідних служб, для того, щоб вони включили цей проект розробки капітального повністю укриття саме в п'ятій школі. Тобто ми взяли на себе повноцінно укриття всі робити за свої кошти, і ми так і робимо, за виключенням п'ятої школи. На даний момент всі проект зроблені, воно йде повністю під керівництвом відділу капітального будівництва обласної КОДА, кошти виділені і зараз вже проходить тендер щодо виконавців робіт. Але, звісно, <clears throat> як ви розумієте, терміново зараз, якщо вони вже вступлять роботи, ми ці роботи, ну, можливо, ще не спіємо зробити. Тому це також буде затримка в цілому десь по п'ятій школі. Але я думаю, що в даному випадку на фініші це будемо говорити так, що це буде найкращий об'єкт в цілому, який ми б хотіли бачити в нашій громаді. Дякую. Да. Олександр Павлович, можна, да, будь ласка, перепрошую. Да.
Далі, Володимирович, ви вже відповіли, бо я хотів задати питання виступаючим щодо це буде розбудова укриття чи саме бомбосховище, але ви вже перехопили ініціативу, вчасно відповіли. Дійсно, на базі КОДА була нарада і фонд ліквідації наслідків 9.08.23 року розпорядженням 628 Р виділив вже кошти 29 мільйонів.
А чого завтра не заїхали?
Але якщо у вас є якесь там непорозуміння з КОДА і непогодження в проєктах, то ви давайте прокомунікуємо це питання, бо щоб не вийшло так, що ви щось будуєте, а вони будуть якось гальмувати це питання щодо розбудови.
Дякую, Олександр Павлович. <clears throat> Поки нічого немає, тобто відповідні роботи, і ми очікуємо капітальне укриття, яке повинно робити КОДА. Я вкотре дякую, я хочу наголосити вам, Олександр Павлович, бо саме за підтримки, за ініціативою Олександра Павловича буквально 2 неділі назад була відповідна робоча нарада за участю керівництва обласної адміністрації, так, саме по укриттю п'ятої школи. Тобто ми вже тоді знали, проект відповідно є, кошти є, але ви розумієте, процедура, яка проходить фінансування через Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, КОДА, воно затягується, тобто це так швидко все не робиться. Зараз ми точно знаємо, що проводиться тендер, і ці роботи, я думаю, найближчим часом вже розпочнуться.
Все. Михайло Сергійович, будь ласка, давайте ще раз питання.
По п'ятій школі все-таки уточню. Тендер вже оголошений, він зараз триває і очікується на переможця.
Оголошено, по-моєму, а? Нам говорили, що оголошено.
Тобто ми ще очікуємо оголошення тендеру по завершенню і буде фінансуватися з державного бюджету, так?
Да.
Кінцевий результат.
Цим займається КОДА, тендер ще не оголошений, вони шукають, ну, бо зараз оголошено, бо кошти були щойно тільки, да. Далі буде оголошений той, хто буде виконавця, але у них дедлайн дуже маленький, бо до кінця року треба ці кошти
Реалізувати.
витратити, якщо вони не будуть витратити, вони згорять. Тому це питання я теж тримаю на контролі для того, щоб все ж таки воно відбулося. Да? Але я розумію, що навчання потрібно починати, да? І, ну, там тимчасові споруди, які може бути, там вже. Але чи буде їх приймати ДСНС і санітарна служба, це теж питання, до речі, вже до вас.
Ну, будемо робити все можливе для цього, тобто, щоб все робити. Тобто ми працюємо в посиленому режимі в цьому напрямку. Дякую. Андрій Володимирович, по цьому питанню давайте, будь ласка, ще питання.
У мене вже не запитання, у мене прохання до Оксани Серафимівни.
Переходимо до
В понеділок на комісії ми з вами спілкувалися з приводу того, що якщо буде відбуватися об'їзд навчальних закладів, то депутатів повідомлять. Якось, ну, повідомили тільки голову комісії, це якось вибірково. Ми просили би, будь ласка, ну, в подальшому реагувати на прохання депутатів. Я думаю, кожен з депутатів, ну, можливо, хотів би долучитися до цього об'їзду, аби скласти загальне враження, тому що, ну, типу, деякі повідомлені вами факти, вони не збігаються з об'єктивною дійсністю. Тому ми просили би, щоб на, ну, типу, прохання комісії там, чи окремих депутатів зважали, є депутатський чат, і завжди можна повідомити, що не обов'язково включати в комісію, можна залучити як, ну, типу, сторонніх спостерігачів. Я був би вам дуже вдячний.
Пропозиція приймається, зауваження слушне, так що я думаю, що ми це будемо робити. Ну, є ще питання.
Значить, я коротку ремарку, якщо можна. Просто не встиг сказати. Просто ми отримуємо, наприклад, я багато звернень від сімей наших побратимів, які зараз перебувають безпосередньо вже, скажімо так, на сході, на інших регіонах, які зараз дуже гарячі. Ви всі знаємо, що зараз іде, триває війна. І чому виникає складність? Якщо певні школи не готові, це більш порада профільному заступнику, організувати довіз учнів коректний автобусами. Чому? Тому що мами, в яких двоє, троє дітей, є такі випадки, коли дійсно батьки, коли троє дітей, вони зараз героїчно захищають нашу державу на сході. І не тільки на сході. Безпосередньо. Тому мамі перевезти дітей, коли вдома мала дитина і двоє ще потрібно вести школу, дуже складно. То прохання, щоб транспортні автобуси, чи якщо потрібно виділити додаткові автобуси, були забезпечені біля навчальних закладів.
І мінімум батькам це мінімізувало, тому що чую відгуки, телефонують, а як ми будемо цих дітей доставляти? Дійсно, це складне питання, якщо немає автомобіля в сім'ї, чи комусь привезти. Добре, є кому допомогти. Тому прошу це включити, щоб воно було, ну, на належному рівні забезпечено.
Дякую. Дякую. Це питання вже враховане, ви правильно сказали. Тобто ми все передбачили для того, щоб дітей по можливості максимально комфортно доставляти в інші школи, там, де проходити буде навчання в інших, а не їхніх школах. Єдине, що ми не можемо передбачити і в цілому доставити ті самі автомобілі, автобуси для того, щоб під час тривоги дітей забирати в інші місця. Тобто це законом заборонено, ми цього робити не будемо. Так, дякую. Шановний Андрій Володимирович, ну ви по тій позиції.
Та й просто в цьому розрізі хотів би доповнити, можливо, варто вже на наступному тижні оприлюднити на сайті і на інформаційних ресурсах графік навчання у навчальних закладах, щоб батьки могли скоригувати з 1 вересня, ну, відповідно, свої графіки і розуміли. Ну і відповідно там повідомити довіз, коли буде від'їжджати автобус, ну, типу, для того, щоб уже комплексно розуміли всі навчальні заклади і батьки, ну, типу, як це буде відбуватися, щоб це була план-сітка, і це було доречно, щоб люди не дізнавалися це в навчальних закладах, щоб це було загально доступно. Дякую.
Юрій Володимирович, дякую, дякую також. Ця думка також буде врахована, всі пропозиції ми ставимо. Шановні колеги, ставлю дане проект рішення на голосування. Прошу депутатів визначатись. За 20 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо.